Далі говоримо про важливі для нашого суспільства процеси. Міністерство оборони і Генеральний штаб Збройних сил України продовжують готувати законопроект про демобілізацію військових. Документ враховуватиме позиції командування Збройних сил України. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко.
Прошу передати слово Олексію Гончаренку.
Олексій Олексійович Гончаренко, будь ласка.
Дякую. Маю два запитання. Перше запитання. Національне військове меморіальне кладовище – проект національної гідності, але цей проект став одним з найбільш скандальних. Сотні тіл до сих пір знаходяться в рефрижераторах. Коли припиниться ця ганьба, коли ми зможемо поховати наших героїв так, як вони на це заслуговують? І друге питання до уряду. Ну, уряд тут такий, урезаний уряд, обрезаний. Тому, але в якому складі є, в такому питаю. Скажіть, будь ласка, коли ви подасте закон про терміни служби, який ви обіцяли подати до грудня, потім брали ще 2 місяці до 18 березня, сьогодні 28 березня.
МВМК моє.
Скільки ще місяців чи березня якого року, що має статися, щоб ви нарешті до тих людей, які четвертий рік захищають державу, дали відповідь на питання, коли вони зможуть повернутися додому?
Пане Олексію, дякую за запитання щодо Національного військового меморіального кладовища. Це проект дійсно національного значення, національної відповідальності. І ми маємо як держава нарешті на 12-му році війни розпочати гідне, з необхідними почестями поховання наших захисників та захисниць. Все зараз відбувається згідно чинного законодавства. Ми плануємо розпочати перші поховання в травні цього року. Ми постійно на зв'язку з родинами загиблих, вони з нами їздять на кладовище. Якщо хтось з народних депутатів бажає виїхати на об'єкт, подивитися, як ведуться роботи, я вас запрошую, ми регулярно на об'єкті, і я особисто, і мої заступники. Дуже шкода, що з боку певних людей постійно виникають спроби заблокувати будівництво під різними приводами. Коли ми ведемо дискусію, протягом одної розмови перестрибують з одного на інше, коли ми пояснюємо по кожному з напрямків, але ми впевнено йдемо в те, щоб в травні почати поховання. Я дякую дуже народним депутатам за всю допомогу, яка була надана під час реалізації цього проекту.
Будь ласка, Катерина Чорногоренко, ще одна хвилина є.
Да, дякую за запитання. Шановні колеги, Міністерство оборони разом з Генеральним штабом веде роботу по підготовці цього законопроекту. Дуже важливо розуміти, що позиція Генерального штабу, позиція головкому, начальнику Генерального штабу дуже важлива для цього законопроекту, тому що саме вони відповідальні за успіх військових операцій, які зараз ведуться нашими військовослужбовцями. Я би хотіла сказати, що це надважливий законопроект, ми розуміємо його соціальну значимість і для наших військових, і для Міністерства оборони, для Генерального штабу. Тут потрібна спільна робота, ми її дуже швидко ведемо. Дякую.
Дякую. Партія "Голос", фракція "Голос", Юрчишин.
Під час години запитань до уряду у Верховній Раді посадовиця також зауважила, що позиція Генштабу, головнокомандувача Збройних сил України, начальника Генштабу дуже важлива для цього законопроекту.
Як відомо, Верховна Рада у квітні минулого року ухвалила закон про мобілізацію. Однак за ініціативи головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського з документу було виключено положення про звільнення військових із служби. Після цього парламент зобов'язав Міноборони напрацювати законопроект із відповідними нормами упродовж 8 місяців. Датою, до якої законопроект про демобілізацію мали представити у Раді, було 18 грудня 2024 року. Однак у грудні Міністерство оборони попросило парламент відтермінувати строки підготовки законопроекту до 18 березня 2025 року. Нині, судячи з усього, ці терміни знову зсуваються.
Слід нагадати, що лише у січні цього року член оборонного комітету парламенту Федір Веніславський заявляв, що до завершення війни і скасування воєнного стану про демобілізацію не може йтися. За його словами, механізмів звільнення після 2-3 років служби в найближчий час не буде, а звільнити можуть хіба окремі категорії військових.